Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Царю Небесный, Утешителю души истины.
Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и припадем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу, и от меня буду грех нисходящим в гроб. Слышано сотвори ночи, имя творите волю Твою, яко Ты еси Бог мой, Дух Твой благий наставит на землю праву. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей.
Убо разумеешь ли, яко щеши? Он же рече, како убо могу разуметь, аще никто наставит мя? Умоли же Филиппа. Отвещав же кадженик Филиппу рече, молю тя.
Пойму вы к себе, да идеже есмь аз, и вы будете, ямо же аз иду весте и путь Отца, и како ты глаголеши, покажи нам Отца, не веруешь ли, яко аз во Отце и Отец во мне?
Кирилле, и Господине Отце нашем Нифонте, и все во Христе братья наши, молимся Богу, хранимей стране нашей, властях, воинстве, народе ея, да тихо и безмолвно на рабы Твоя, архимандрита Алипия, протоиерея.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Отцу Иосифу и пречистой Ти Деве Матери во Египет изволивый, и Луце и Клеоповым уз путешествовавый, и ныне смиренно молим Тя, Владыко Слава Тебе, Христе Боже! Благословення Господнє нехай буде на вас, і Господь своєю благодаттю, щедротами і любов'ю благословить цю подорож, святу, благословенну подорож, щоб не даремною була, а тільки спасительною. Бажаю, щоб Коли будете на гробі Господньому, щоб там відчули пасхальну радість. Коли будете на гробі Пресвятої Богородиці, щоб відчули серцем материнську любов. Коли будете в Вифлеємі, відчули радість народження Богомладенця Христа і разом з колядками прославили. Коли будете на Фаворі, щоб душі ваші преобразилися, щоб ви вернулися іншими. Ви вибрані. Господь з-поміж усіх людей вибрав сьогодні вас для цієї благословенної подорожі. Використайте цей час, щоб він був плідним, благословенним і благополучним. Ви єдина сім'я. Один одному допомагайте, так як мама дітям своїм, так як діти люблять маму, горніться до священників своїх. І ту радість, яку отримаєте у святих місцях, привезіть сюди нам. Ви будете ходити по тій землі, де ступали стопи святі Спасителя і Бога нашого, де Матір Божа ходила, де апостоли святі проповідували. Якнайбільше черпніть цієї благодаті, відкрийте своє серце, і нехай благословіння Боже буде з вами впродовж усієї подорожі. Коли будете на святих місцях, моліться і за Волинь, моліться за нашого владику, щоб Господь кріпив і його здоров'я, щоб Господь дарував йому сили, бо з його благословіння звершується ця подорож. А я теж радію, що зміг з вами почати вашу подорож, і теж прошу ваших святих молитов, згадайте десь там і мене, і моїх прихожан. Ви будете на свято Воздвиження Хреста Господнього, а це наш престольний праздник. Ми будемо молитися, як за паломників вас, а ви там, на тому місці, де був знайдений хрест, забийте поклон і за нас. Нехай Господь спутешествує вам гарної, доброї подорожі, миру, спокою сердечного, любові вам і пасхальної радості. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай Господь путешествує всім вам. Благословіння Господнє на вас.
Веры нестенныя
Моя преблагая, надежда моя Богородице, приятелище сирых и странных предстательнице.